У Херсоні сьогодні йде сніг. Був дощ з 7 години ранку, а зараз іде сніжок. Ну, наче дощ такий мокрий, маленький. Ну, я маю на увазі не лопатий. І цей, кульками такими. Косий такий. Ну, хай сипле, волога мені треба. Мені ж треба, щоб наповнювалися мої річечки, мої ці ставочки, озера мої. <laughs> У мене є і те, і те. Одне, друге і третє на ділянці. Це мої рослинки тут. Ось лаванда, не знаю, що з нею робити. В неї, бачите, оці на кінчиках насінинки ще не зійшли. Зривати їх чи вона щось сама не може їх скинути. Лаванди багато в мене. І ще її, мабуть, рано розсаджувати, так? Бо ще немає другого листочка. Це тільки, як вони, семидольні листочки. Газанія прижилася вже, гарненько себе почуває. Помідорчики щось он, листочки покрутили, не знаю, що їм не подобається. Так, що в мене ще? Статиця. Це старі-старі насінинки. Я й не знаю, де вони були в мене. Гейхера так і не зійшла в мене. Віола так і не зійшла. Це я так коротенько покажу, бо ну, на двір не вийдеш, що там робити на дворі, правильно, бо там мокро. А це в мене капуста декоративна кейл. Калей її ще називають. Одна ось зійшла, насіння з однієї. Тут має бути фіолетова і зелена. Ну ось, я думаю, її посадити в стаканчики, бо вона займає багато місця. Бачите, яка площина. Це мімоза, вона таки живенька, одненька вийшла. Це я тут посіяла ківі, не знаю, що буде. А що буде? Мені цікаво. Так, а тут я не пам'ятаю, що я зараз не буду шукати шарудіти. Я взагалі-то хочу показати ось що. Ну, ось моя краса стоїть. Цикламени. Вони різного кольору, бачите, той темніший. Ну, телефон їх висвітлює трішечки. Я щойно їх полила. Ось маманька цвіте. Ось один бутон розцвів уже. Десь я бачила, а ось на підході ще один бутончик. Тож буде гарно. Пальмочки мої сохнуть кінчики, не знаю, з чим це пов'язано.
Ну, тут все добре. Плектрантус взагалі. Він у мене ріс на цьому, на землі, у землі просто влітку. Я його пересадила дуже доволі така гарна квітка. Мені подобається з рожевими вставочками на кінчиках. Ну, я в захваті. Проста, не треба перед нею танцювати, нічого не треба. Але відео я хочу зняти ось про це. Ну, так як я ж кажу, я не можу сидіти вдома, оце нічого не робити, валятися на тахті. Ні. Я пішла, зрізала чорну смородину, оця, що медична, білоруська її ще називають. Оця, що пахуча. Не йошта. У мене 4 види смородини. Є і йошта, є така дрібненька довгаста, є дрібненька куляста, і йошта в мене є, і оця ось. Це мені сади Буковини, вони завжди дають подарунок. Це вона минулого чи позаминулого року. І ось я зрізала старий пагін. І що я вам хочу показати? Подивіться. Ну, давай. Стекляниця. Ну, як вона на українській мові, я не знаю. Треба було подивитися в гуглі. Я зазвичай готуюся, але ну, я коли починаю знімати, в мене вискакує все з голови. Не судіть мене дуже строго, ну ось, бачите, оце вона там уже сидить. Ну, я зрізала цей пагін до кінця. Ось оце внизу було, але і в кінці там також таке. А там іде брунька. Мабуть, треба буде мені, ну, коли перестане йти оцей мокрий сніг, я піду і зріжу геть його до коріння. Ну, у мене завжди таке буває. Ви знаєте, я і окропом поливаю рано навесні, і агрус свій, і смородини всі свої, і обробляю їх препаратами. Все одно у мене ця стекляниця, ну ніяк я не можу з нею боротися, не можу ніяк позбутися. То ось, бачите, вона вже зараза там сидить, вона вже готова. Так, ну все, що я хотіла вам показати. Зараз не посівні дні, не посадкові, але я буду робити. Це те, що я хочу робити, бо треба чимось займатися. Доброго раночку всім, бувайте здорові, тиші, спокою. Нас уже поздоровляли. Дякую вам за увагу. Пишіть коментарі, будь-які, але коректні. Я не рахую, що якщо людина висловлює свою, не вважаю, якщо людина висловлює свою думку, конкретну думку, якусь негативну, для мене не таку, не льстительну, от як я скажу.
То мені це дуже приємно. Я не рахую, що треба ось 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 от завжди от під коментарем писати тільки гарні коментарі. Ви маєте свою думку, ви маєте висловити цю думку, а я її маю почути. Ось і все. Я не вважаю це хейтерством, хоча я не знаю, що це означає, чесно <laughs> кажучи. Ну, поки що ось так. Ну, на півгодинки мені досить буде цієї роботи, а далі знайду щось інше. Ну, бувайте здорові, як я вже й казала. Гарного дня. У когось він сонячний, у нас сьогодні не сонячний. Але весна попереду.